Сили оборони України уразили Краснодарський та Сизранський НПЗ в Росії.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Сили оборони сьогодні уночі 30 серпня уразили одразу два російських НПЗ – Краснодарський та Сизранський. Про це повідомляють в РБК України з посиланням на телеграм-канал Генерального штабу Збройних сил України. У рамках зниження наступального потенціалу противника та ускладнення постачання пального до військових частин окупантів, підрозділи Сил безпілотних систем та Сил спеціальних операцій Збройних сил України уразили НПЗ Краснодарський, зазначили у Генштабі. Відомо, що цей нафтопереробний завод виробляє світлі нафтопродукти об'ємом 3 мільйони тонн на рік, бензини, дизель, авіаційне пальне. Він бере активну участь у забезпеченні Збройних сил Російської Федерації. На підприємстві зафіксовані чисельні вибухи та пожежа на об'єкті. Також підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України повторно уразили нафтопереробний завод «Сизранський» у Самарській області Росії. Підприємство виробляє бензини, дизельне пальне, авіаційний газ, мазут та бітум. Об'єми переробки до серпня цього року складали 8,5 мільйонів тонн на рік. Сили оборони уживають заходів, щоб підірвати наступальний потенціал російських загарбників та змусити Росію припинити збройну агресію проти України, додають у Генштабі. Командувач СБС ЗСУ Роберт Бровді також опублікував відео ураження Краснодарського НПЗ. Сили оборони України регулярно наносять удари по НПЗ ворога, які забезпечують поставки нафтопродуктів армії Росії. Так, цієї ночі невідомі дрони атакували НПЗ у Краснодарі. Там після серії вибухів теж почалася пожежа. Окрім того, у ніч на 28 серпня у Самарі дрони атакували Куйбишевський нафтопереробний завод. Того ж дня, унаслідок удалої атаки, пожежа виникла на Афіпському НПЗ у Краснодарському краї. Місцева влада атаку на НПЗ не підтверджувала, прозвітувавши, що атака була відбита, а пожежа була швидко згашена, не називаючи, що саме горіло. За даними джерел Астра в МНС Росії, після масованої атаки на заводі виникло щонайменше 7 осередків займання. За даними на 28 серпня, підприємство було повністю зупинено.